Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне будемо говорити із Тарасом Загороднім. Він керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю, пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, не забувайте про вподобайки. Будь ласка, авансом одразу ж попрошу вас поставити великий палець вгору, і ми полетіли. Пане Тарасе, от очікується приїзд одного із неоднозначних політиків Європейського Союзу, пан Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, має зустрітися із прем'єр-міністром України паном Шмигалем. І в цьому контексті хотів би з вами поговорити про його риторику, яка нещодавно лунала. Він говорив, що Україна – це повністю залежна від Сполучених Штатів держава, і це дещо схоже на ті наративи, які колись говорили про російські політики в Україні, про внешнє управління і так далі. Також він сказав, що буде блокувати наш рух у НАТО обов'язково, і також він сказав, що нам обов'язково доведеться поступатися територіально. От напередодні, незадовго до зустрічі з нашим прем'єром, про що говорять ці наративи? Це він таким чином собі якісь перемовні позиції вибиває, щоб більше виграти, чи що це?
Ну, дивіться, ми спокійніше повинні ставитись до таких розмов, особливо з боку пана Фіца, тому що коли постане питання про вступ України в НАТО, щось у мене підозра, що пана Фіца точно не буде на посаді <laughs> і так далі. Тому що, знаєте, як у притчі Хаджі Насреддіна, або ішак здохне, або патішах. Ну, я думаю, що мінімум там 10 років ми точно не будемо в НАТО, поки взагалі не буде територіальної цілісності. Я думаю, що поки питання це не треба так педалювати, але нам достатньо там тої допомоги і тих договорів безпекових, які з нами підписують. Це з нами, це більш для нас нагально і, в принципі, пан Фіцо точно не має ніякого впливу, ніколи не матиме. Ну, дивіться, до Словаччини ми повинні взагалі розуміти, що таке Словаччина. Словаччина і так достатньо залежна від Росії держава. Вона з самого початку була і є залежною. Ще в 90-ті у них був куплений газотранспортна система «Газпромом». Вплив величезний. Якщо ви подивитесь, де навчалися деякі очільники МЗС, які працюють в Словаччині, ви зі здивуванням побачите, скільки там випускників МГІМО. Так що те, що Словаччина робила на перших етапах війни, то, вважайте, це, ну, вони і так стрибнули більше вище своєї голови. Але ми повинні розуміти, що Словаччина не більше говорить, ніж в дійсності буде робити. Ну, у пана Фіца таке завдання. Ну, заробляє собі там на пенсію, якщо не посадять. От. Але дивіться, військові вантажі пропускають, на відміну від Угорщини. Оборонні замовлення не заперечують. Тим більше у пана Фіца там з'їдять Словаччини, якщо вони пропустять оборонні замовлення, які можна отримувати, наприклад, на поставках в Україну і так далі. А все інше слід спокійніше ставитись. Українців, на жаль, досі таке достатньо емоційне ставлення до політики. Ми починаємо, знаєте, хтось там щось брякне, і ми тут починаємо всі бігати і кричати, що у нас навколо нас вороги. Це неправильна тактика. За всіма треба розмовляти, у всіх є больові точки, є плюси, є мінуси, тим більше зі Словаччиною. Тому я не вважаю, що тут якісь критично щось відбувається. Розмовляти треба. І тільки я проти таких, знаєте, емоційних кроків, коли у нас якісь там парламентарі говорять, та давайте заборонимо йому приїжджати в Україну. Ну, це неправильно. Тому що це образа буде не особисто пана Фіца, а образа такої країни, як Словаччина. Тому не треба так емоційно себе поводитись, послухати, розуміти, що, ну, у людини робота така, заробляє собі людина. Ми повинні розуміти, є впливи і так далі, і так далі. Ну, я ж говорю, не факт, що Фіца там переживе, наприклад, наступні вибори. Так? Це все ж таки не Орбан, який там окопався досить потужно в Угорщині, плюс в Угорщині все ж таки реваншистські настрої. До речі, вони ж хочуть відновити.
Стосовно Словаччини також, так?
Да, а Словаччина теж входила в їхнє королівство, і у них, до речі, конфлікти теж через угорську меншину.
Так.
Я пам'ятаю, десь 5 років тому, коли словацький МІД там протести заявляв, обурення, коли Сіярто, який нинішній міністр іноземних справ, приїжджав якраз на територію, це ось північ Словаччини, приїжджав як до себе вдома, не повідомляючи офіційні органи, що він там приїжджає, там зустрічався, там, ну як до себе. Тому говорити, що так все, знаєте, погано, ну не погано, не дуже. Але ми повинні розуміти тенденції, що є все ж таки в країнах Європи є частина населення, яка проти допомоги Україні. Це даність, так, приблизно 10-15% воно є, вони будуть голосувати за партії, ми будемо бачити посилення таких настроїв, в Румунії ми будемо бачити, в Нідерландах ви вже бачили, і зважати на ці настрої. І тут треба, знаєте, вже дипломатія, робота, так, така професійна, затягувати їх багато проєктів, в тому числі спільних, і тоді все буде гаразд, і ми не будемо сидіти, переживати, що там хтось там брякнув, якийсь там прем'єр-міністр і все інше. Спокійніше до цього треба ставити. Знаєте, я в таких випадках завжди цитую Знаєте, є такий Вашингтона, от у нього є такий прощальний лист, коли він йшов зі своєї посади. От там от золоті слова, він таке, знаєте, настанову, як повинна себе поводити американці стосовно інших націй. Він сказав, так а не треба а не ненавидити, а не сильно любити нікого. Тому що це створює, особливо коли ти сильно любиш, так, да, емоційно ставишся, у тебе складається враження, що там якась є вигода, якої може не бути. Тобто треба ставитись абсолютно спокійно, мати власну вигоду, ось, і буде вам щастя. В принципі, американці так сповідують досить довго, і ми повинні розуміти, що всі країни успішні, до яких ми прагнемо, ми хочемо бути успішними, вони сповідують національний егоїзм. Ну, Словаччина не хоче, ну, давайте з поляками. Словаки не хочуть постачати зброю, будуть багато викабенюватись, розмістимо замовлення в Чехії. Так, тому тут таке, знаєте, коли є альтернатива, ну, вона ж не безальтернативна країна. І тому і у них теж є обмеження, як би вони не говорили. Вони розуміють, ну, добре, якщо ти перекриєш, наприклад, кордон через Словаччину, ну добре, будемо їхати через Польщу, через Румунію, ви будете втрачати кошти, ми у вас не розмістимо замовлення на підприємствах, а потім ніжно це доведемо електорату Словаччини, що це винувата саме ця людина. А потім будемо брати попкорн і дивитися, що там буде відбуватися в Словаччині. Тому от професійно слід працювати і не зважати на такі, знаєте, вибрики.
Цікаво, і з попкорном іноді хочеться подивитися на те, що відбувається в інших європейських країнах, а там фермерські бунти, щось таке подібне було в Німеччині, і зараз продовжується гаряча фаза бунтів у Франції. І там протестуючі фермери заявили про першого загиблого серед своїх лав, начебто в їхню блокаду в'їхав транспортний засіб, важкі поранення отримало двоє протестуючих, один загинув. Ну і я так розумію, що це не сприяє порозумінню із владою. Що в цьому контексті очікувати? Тому що, ну, дійсно спостерігається певний тренд, пане Тарасе, тому що, ну, подібна ситуація була в Німеччині. І чи на що потрібно буде йти Макронові, так, не для того, аби з ними домовитися, і чи не вплине, знову ж таки, постійно переживаємо про себе, на рівень підтримки і увагу до України?
Ну тут, ну, по-перше, ми повинні розуміти, що страйки, протести – це звична ситуація для Франції, це така достатньо лівацька країна, і тому там, в принципі, протести досить часто відбуваються. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що проблема в тому числі в нас. Отут проблема в нас. Ми побудували настільки примітивну економіку, так, коли в сільському господарстві переважають агробарони величезні, латифундії, які є серйозною перешкодою для вступу в ЄС. Чому? Тому що в Європейському Союзі основою сільського господарства є фермери, і це правильно вони роблять. Чому? Тому що <coughs> вони розуміють, чим відрізняється фермер від латифундіста. Латифундіст, він же виробляє, він не виробляє кінцеву продукцію. Йому краще сировину виробляти, так, і завалювати ринки дешевою сировиною, тому що величезні площі є. Тобто заробляє купка агробаронів у нас, які сварять, до речі, нас з поляками, з румунами і з всіми іншими. А в Європейському Союзі вони правильно роблять, вони роблять ставку на фермерів. Обмеження не більше 300 гектарів в одні руки, тому що фермер виробляє кінцеву продукцію. Він виробляє продукти харчування, які можна споживати одразу ж. Це і ціни падають на продукти харчування, це продовольча безпека і так далі. Так, вони їх дотують, але дотації, чому вони їх дотують? Тому що розуміють, що наскільки важлива є частиною європейської економіки, взагалі будь-якої економіки. Я вам скажу, в Японії, наприклад, теж величезні мита на імпорт рису, наприклад. Вони теж бережуть своїх фермерів. Чому вони так це роблять? Тому що фермер невеликий, він має іншу структуру споживання. Він залучає всю свою родину в роботу, він концентрується на виробництві конкретних товарів. Ну, там цех може побудувати там з виробництва ковбас, там масла чи щось іншого, садочок поставити і так далі. І це дуже позитивно для економіки. І у нього інша структура споживання. Він в основному споживає продукти, наприклад, машинобудування місцевих виробників. Тобто це отака зв'язка промисловість і виробники, і він дає в тому числі харчі для міст. Так? А люди хочуть 3 рази на день їсти. Так? І якщо щось трапляється з харчами, то, знаєте, там Макроном, все інше може дуже не поздоровитись, їх просто можуть знести вже голодні люди. Тому що їжа є їжа. І тому ми повинні зважати на це і розуміти, що потрібно перебудовувати власне сільське господарство, громити ці холдинги, їх розчленяти треба, бо вони нам будуть заважати вступати в ЄС, так, тому що крупнотоварне виробництво на селі, воно відрізняється від промислового. Чому? Тому що ферми цим холдингам, а що? Їм невигідно виробляти, наприклад, продукти харчування. Їм краще.
Ви маєте на увазі націоналізацію, пане Тарасе?
Ні. Навіщо? Ну, я вважаю, що достатньо знизити. Ні. Там я проти націоналізації в даному випадку. Тут кроки перші повинні бути. Зниження відшкодування ПДВ на експорт сировини, так?
У вас є сировина, робіть переробку, будуйте сільськогосподарське машинобудування, інвестуйте туди гроші, виробляйте готові продукти. Ну, навіщо зерно гнати за кордон? Ну, робіть корми всередині країни, годуйте свиней, годуйте там птиць, наприклад, спирт краще гнати, це і парфумерія, це і технічні речі, і багато чого іншого.
Мгм.
Кукурудзу переробляйте, як вон китайці кукурудзу переробляють нашу, там, да, там купу похідних матеріалів, а потім стоять собі свиноферми по 20 поверхів, так? Тобто в цьому напрямку і слід підштовхувати.
Коротше, беремо приклад від Франції, так, і робимо.
Ні, Європа, от ні, ну дивіться, для нас, я вважаю, для зразком і економічного націоналізму, економічної політики є Польща. От дивіться, що роблять поляки. От поляки все дуже гарно, правильно роблять. У них і економіка тому постійно зростає, і люди туди їдуть працювати і так далі. Тому ми повинні розуміти, що оця примітивна економіка не вписується в ЄС. І тому починаються ці протести у всіх країнах, в тому числі, а вони виборці, звичайно, що вони і дослухатися будуть, і тому це створить перешкоду. Поляки вже відкрито говорять, а давайте заборонимо при вступі в ЄС українцям експорт агропродукції на 20 років. І тут питання, а навіщо тоді нам вступати в ЄС? Да? Тому ми повинні диверсифікувати свою економіку. Ну, дивіться, ні, я не проти холдингів як таких, ну, вони накопичили капітал. Добре, у вас є база сировинна і так далі, але ми повинні замкнути ці цикли. Тобто виробляти сільськогосподарське машинобудування на території України, а це ще галузь подвійного призначення, тому що на їх базі можна завжди розгорнути ВПК, тому що Росія нікуди не подінеться наступні 20 років, навіть не сподівайтеся. Так? Ось, нехай інвестують, наприклад, у виробництво машинобудування біогазового, наприклад. Да? От у нас біогаз можна ж виробляти, так виробляйте в тому числі установки там, а це вже промисловість, а це можна експортувати за кордон. У вас є база дешева, да, і додана вартість вкрит.
Додана вартість, іншим словом. Пане Тарасе, а от те, що я запитував про Францію, тобто чогось такого масштабного, поганого для цієї країни не варто очікувати, бо ми раніше бачили страйки їхніх працівників, транспортників, так, логістів і так далі.
Ну, це звично для них.
І це черговий такий етап їхнього демократичного зростання.
Так, да, там, знаєте, краще перелічити, скільки разів вони не бастують, ніж бастують.
Мгм.
Там забастовки, в принципі, всі ці страйки, вони відбуваються досить часто.
Зрозумів. Ми дякуємо пану Тарасу за те, що долучився. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами спілкувався. І дякую кожному глядачеві, який також долучається своїм лайком, своєю підпискою, своїм коментарем. Все відслідковуємо і за все дуже сильно вдячні. Павло Ковальчук, Фокус. На все добре.
До побачення.